У результаті зіткнення вантажівки з позашляховиком загинули чоловік із дружиною та їхня шестирічна донька, родина з Кіровоградщини. Ще одна дитина у лікарні, стан дівчини тяжкий, розповідає заступниця медичного директора Новокаховської лікарні.
Состояние ребенка тяжелое.
Стан дитини тяжкий, вона на штучній вентиляції легень. Зроблено обстеження головного мозку, органів грудної клітини, черевної порожнини. Все, що там виявлено, буде лікуватися обласними фахівцями. Будемо повідомляти, але наразі стан дитини тяжкий.
На місці аварії поліцейські встановили, що водій позашляховика рухався другорядною дорогою та виїхав на перехрестя з головною, не надавши перевагу у русі вантажівці. Сталося зіткнення, розповіла речниця Нацполіції в області Тетяна Скуба.
За фактом Д Т П з тяжкими наслідками слідчими обласного главку поліції відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб.
В автомобілі Audi к'ю сім перебувала подружжя Едуар і Марина Жмуцькі та їх доньки. Цей пост опублікував голова Кіровоградської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павло Дейнеко. Едуар був його заступником. За кілька днів чоловікові мало виповнитися сорок п'ять років. Його дружина Марина була депутаткою селищної ради. Старша донька подружжя цього року закінчила школу, а молодша мала б піти до першого класу.
Родина вони самі родом із Кривого Рогу, переїхали років так більше десяти тому у Новгородку. Едуард Васильович був засновником теплопостачального підприємства, яке там надавало тепло, теплопостачальні послуги в освітні заклади, в медичні заклади. От, Марина Олександрівна, відповідно, була комерційним директором цього підприємства, тобто це якби їхній був родинний бізнес і, ну, і, в принципі, відомі вони найбільше в районі як благодійники, тому що вони завжди допомагали там по спортивним командам, то просто людям, які там потребували якоїсь допомоги. Молодша Злата мала, вона закінчила цього, цьогоріч дитячий садочок, старша донька цьогоріч тільки закінчила школу. Є син третій, так, ну він, вони їхали родиною відпочивати, але він був іншою машиною їхав.
Водій вантажівки не травмувався. З родиною Жмуцьких прощатимуться завтра.